Слава Ісусу Христу, дорогі вірні, дорогі брати і сестри! Ми переходимо з вами до наступних заповідей Божих, які так міцно споєні між собою, подібні між собою, а це є сьома і десята заповіді Божі. Сьома заповідь Божа, вона звучить так: не крастимеш. І десята заповідь Божа є так подібна до неї, що Бог каже: не зазіхатимеш на дім ближнього твого, ані на раба його, ані рабині його, ані вола його, ані осла, ані чого-небудь, що належало б ближньому твоєму. Отож, дорогі вірні, перед тим, як будемо розважати над цією сьомою і десятою заповідями Божими, я би хотів пригадати нам, хто такий Господь Бог, що Бог – це є досконале єство. Бог має повноту слави, Бог має повноту щастя, Бог має повноту життя. Йому нічого не бракує. Ми, як немічні люди, ми не можемо Богові ані добавити слави, ані відняти Його слави. Якщо люди славлять Господа Бога, то то не означає, що вони йому добавляють якоїсь слави, честі, так? І є люди, які не славлять Бога, ніколи не згадують за Нього. І це не означає, що Бог стане менше славним, що це якось вплине на Його славу, на Його життя. Чи для Бога потрібно було давати людям оці заповіді, так? Отой закон? Звичайно, що ні. Богові не потрібно абсолютно нічого. Я нагадую, що Бог є досконале єство, Він має все необхідне, що йому потрібно для повної слави і життя. Бог не може заблукати, Бог не може согрішити, Бог не може зійти з доброї дороги. Він є одна святість. Господь є в небі, але земля – це є підніжком його ніг. І Бог не потребував для своєї слави, так, для свого існування ангелів. Він не, не потребував людини. Але просто Бог своєї любові, Він хотів своїм тим божественним щастям поділитися з ангелами, які потім частина не оцінила того, і поділитися з нами, людьми, які так само більша частина людства не цінить того, що Бог хоче дати людині.
А Він хоче дати нам те, що око не бачило, вухо не чуло, ніколи людині на думку не спало. Бог приготував тим, які люблять Його. Отож, заповіді Божі не потрібні Богу, але заповіді Божі як дороговказ, як карта, яка веде до щастя, як цей компас, він потрібен для нас, для нас, людей. Без заповідей Божих ми, як люди, були сліпі вівці. Ми йшли і не знали куди. Часто наша дорога вела в прірву, вела в пащу диявола і злого духа. І Бог вирішив показати нам своє велике милосердя. І ті милосердя, це милосердя Бог, Він написав своїм перством на тих кам'яних таблицях. Господь немов промовляє до кожного із нас: хочете бути в небі, хочете бути щасливі так, як я є щасливий в небі, то прошу, не ходіть за якимись видуманими божками, дерев'яними божками, але ви маєте мати мене за єдиного Бога. Ви маєте славити мене, ви маєте почитати мене, ви маєте шанувати мій святий день, який я назначив. Якщо ви теж хочете бути зі мною, ви маєте шанувати один одного, маєте любити один одного. Має бути між нами любов. Та любов спочатку має виявлятися, вся наша любов до наших найрідніших, які дали нам життя. Це наші батьки, наші родичі. І Господь стоїть на сторожі тої любови. Бо якщо ми будемо ту заповідь четверту виконувати, Бог нам дасть щасливе життя і довге життя і тут на землі, а також і по смерті. Бог прекрасно знає і бачить, що робить нас нещасливими людьми. А це те, що ми через ненависть, через злобу, через заздрість відбираємо часто людське життя. Ми руйнуємо сім'ю, ми руйнуємо шлюбні стосунки, ми руйнуємо любов через всяку нечистоту і розпусту. Бог знає, що ми є люди ліниві, ми не хочемо працювати і заробляти собі на хліб насущний, на хліб щоденний. І ми краще підемо в чужий город вкрасти, аніж своєю працею руками заробити собі на хліб. Бог також знає, що ми є люди брехливі, неправдомовні. Він також хоче стояти на сторожі правди. І я, мої найдорожчі, просто нагадую, для чого є потрібні заповіді Божі. Не для Божого щастя, як ми будемо виконувати, Бог стане ще щасливішим, ні, але для нашого щастя, для нашої справжньої свободи, для нашого вічного життя. І тому Бог знає, що нам не можна нічого довірити, що ми робимо крок вперед, а три кроки назад.
Що ми є часто ті вівці без пастиря, часто йдемо не в сторону тої кошари, але йдемо в сторону тих диких вовків. І тому Бог стає на сторожі. На тої п'ятій заповіді Божій Бог стає на сторожі людського життя. Та шоста заповідь, я нагадую, Бог стає на сторожі сімейного життя, щастя в сім'ї. Бог руйнує, хоче руйнувати всяку нечисть. А зараз в тій сьомій і десятій заповіді Божій Бог навіть стає на сторожі нашого майна, те, що нам належить, те, що було зароблене важкою працею наших рук, те майно, яке потрібне для того, щоб нам існувати на тій долині сліз. І тому Бог строго каже Мойсею, скажи людям, щоб вони не крали, щоб вони навіть не зазіхали і не пожадали в своїх думках через зависть, через заздрість, через своє лінивство, навіть не думали, щоб можна щось вкрасти, що можна когось пограбувати, що можна стати таким собі в кавичках власником чужого майна. І тому ще раз нагадую, що Бог стоїть на сторожі нашого майна. Дорогі брати і сестри, тут на землі ми, кожен із нас, користується якимось майном. Одним Бог дав більше, другим Господь Бог дав менше. Воно також мало свою ціль, так? Чому є люди надзвичайно багаті? Чому Бог їм дав так багато, а іншим набагато менше? Хоч Господь сказав, кому багато дано, в того будуть багато вимагати, а кому мало дано, в того мало і зажадається. Але це не важно, хто скільки майна має тут на землі. Важно пам'ятати одну єдину справжню істину. Ти, людину нага, прийшла на цей світ без нічого, нага, і нага з того світу відійдеш. Нічого з собою ти не зможеш забрати на тамтой світ. Все залишиться тут на землі. А з нами, звичайно, підуть тільки наші добрі вчинки, наші добрі діла. Святий апостол Павло каже такі гарні слова, і то не один раз. Вони так мене будують, ті слова, ви знаєте, направду. А саме він каже, люди, задовільняйтеся тим, що маєте. Не будьте жадібні. Задовільняйтеся тим, що маєте і що посідаєте. Нехай не буде лукаве ваше око.
І це мої найдорожчі є золоті слова. Ви знаєте, хто є найкращим прикладом для нас? Звичайно, найкращим прикладом є сам Спаситель Ісус Христос. Це Він, який міг одною думкою жити в царських палатах на землі, мати море слуг, ні в чому собі не відмовляти в тому житті, так? Але як Ісус Христос задовільнявся тим, що має? А мав дуже мало. Я вам ще раз кажу, цар царів, Бог, творець неба і землі. Чим Він задовільнявся? Тою убогою стайнею. Який був, яке, яка була його важка доля в тому далекому Єгипті, правда? Чуже місто, не знаєш, куди податися, так? Де вони там жили, ніхто не знає. Ісус Христос жив потім в убогому Назареті, де тяжкою працею заробляв на хліб і на молоко. А коли Ісус виріс і пішов проповідувати Слово Боже, Він сказав такі слова: «Птиці небесні мають гнізда, лиси мають ями, а син чоловічий не має де голови прихилити». Ісус каже, що пташки є багатші і лисиці за самого Спасителя, бо Ісус часто спав під голим небом. Він не мав своєї колиски, народився в чужій стайні, а під кінець життя помер на хресті і не мав навіть свого гробу, бо в чужому гробі був похований. І що він мав тут на землі свого? Скажіть. І де чути слова нарікання? Ніколи. Господь задовольнявся всім, що Він має. Він просто наш зір спроваджує до Царства Небесного. Він потім скаже: не збирайте собі скарбів на землі. І підкреслює, що на землі ходять злодії, що маса є крадіїв. І каже, де злодії крадуть, підкопують стіни і крадуть, але збирайте собі скарби на небі, де злодії не мають доступу. Ось, дорогі браті і сестри, хто є прикладом для нас. І так як ми не вміємо задовольнятися то, що маємо, нам цілий час щось бракує, нам хочеться більше і більше, нам пів світу є замало, цілого світу є забагато. І як казала та голодна московська орда, я запитала, що вам потрібно, то вони відповіли: «Целый мир и что-нибудь пожрать». Навіть цілого світу їм, їм замало, і що-нибудь пожрать.
І тому лукаве око, воно цілий час гониться, гониться і гониться, бо нам є всього замало. І тому, дорогі мої, народжується та пожадливість, та, що ми пожадаємо те, що має сусід, те, що має мій рідний брат, те, що мають мої приятелі, чи якісь мої знайомі і так далі. Мені того теж хочеться. Але я, можливо, не маю такої праці. І тоді я вдаюся до всякого шулерства, до всяких махінацій, а в, а в кінцевому результаті це все виходить на те, що ми порушуємо сьому заповідь Божу «не кради». Господь Бог, Ісус Христос на землі навчив нас тої молитви, а там є такі чудові слова. Хліб наш насушний, хліб наш щоденний, дай нам днесь, сьогодні. Так? Хліб наш. Міг сказати, хліб дай щоденний, але каже, ні, наш. Це, власне, той хліб, який ми заробили, який є наш, зароблений нашою тяжкою працею, не вкрадений хліб, не хліб сусіда, але наш хліб. Дай нам днесь. І тому найдорожче, якщо ми навчимося задовільнятися тим, що Бог нам дав, то і наш хліб, зароблений нашою, нашим розумом, нашими руками, у нас не буде проблеми з крадіжкою. У нас не буде проблеми з пожаданням того майна, яке має ближній. Скільки людину тобі треба, щоби з'їсти? Скільки людину тобі треба, щоби виспатись? Скільки людину тобі треба, щоби привести своє тіло до порядку? Нащо тобі ті всі багатства? Нащо тобі цей, цей весь гонор? Для чого ти женешся за тим? А це все провадить, власне, до тої заповіді, яку Бог наказує. Хочеш бути щасливий? Ти не станеш щасливий за рахунок чужого майна. Не кради, не пожадай майна ближнього твого.